Понад 5 годин жителі Чорткова на Тернопільщині прощались з 23-річним бійцем Романом Ілляшенком. Володар Кубка України з фріфайту, майстер спорту, загинув під час обстрілу під Іловайськом. Громадянську і церковну панахиду об'єднали. Люди нескінченним потоком йшли до греко-католицького монастиря. Учні разом з вчителями просто під час уроків прийшли віддати останню шану молодому землякові. Вони добре знали хлопця, бо Роман Ілляшенко тренував підлітків. На фронт він пішов добровольцем. В зоні АТО пробув 4 місяці, служив солдатом у 51-й механізованій бригаді. За декілька тижнів до загибелі був у відпустці. І попри всі вмовляння рідних, повернувся на фронт.
Приїжджав сюди до нас, ми з ним говорили, відмовляли. Вот. А він є хлопці там, не лишу, не покину, тому подібне. Поїхав далі. От і не вернувся. Привезли.